Оновлена спортивна зала КНП СК «Подільськ», що в мікрорайоні Цукровий, знову наповнилась атмосферою змагань. Тут відбулись перші ігри відкритого чемпіонату Подільської міської територіальної громади з волейболу серед аматорських команд на кубок ГО ВФСТ «Колос». Захід організували управління освіти та гуманітарної політики Подільської міської ради разом з громадською організацією Одеська територіальна організація ВФСТ «Колос» за підтримки КНП СК «Подільськ». За перемогу змагаються аматорські команди спортивного клубу «Подільськ», волейбольні клуби «Окни», «Освіта», «Локомотив», «Прикордонник», «Ейс» та «Патріот». Перші матчі подарували глядачам багато яскравих моментів, захопливих розіграшів і неймовірного спортивного драйву. Та це лише початок. Наступні тури відбудуться вже наступної суботи о 10:00 на тому ж майданчику. Вболівальники знову зможуть насолодитися напруженими матчами та підтримати улюблені команди. Ірина Десюк, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.